Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімдесят особин за добу, дев'ятсот шістдесят, танків десять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць за добу, чотири, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць за добу, дев'ять, артилерійських систем двадцять вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят дві одиниці за добу, сорок вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста дванадцять одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят три одиниці, літаків чотириста шістнадцять одиниць за добу, дві, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок тисяч п'ятдесят сім одиниць за добу, двісті тридцять дев'ять, крилатих ракет три тисячі триста тридцять одиниць за добу, п'ятнадцять, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць за добу, сто сім, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот дванадцять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!